Всім привіт! З приходом весни мені захотілося приготувати щось тематичне, весняне печиво в вигляді квіточки, воно настільки просто готується, що справиться навіть дитина. В ємкості з'єднуємо охолоджене вершкове масло і борошно. Руками об'єдную масло разом з борошном до отримання тіста, також можна скористатися виделкою. Масло краще брати хорошої якості, маргарин сюди не підійде. До тіста всипаємо цукрову пудру, ванільний цукор та сіль. Тепер всю масу потрібно об'єднати, можна скористатися лопаткою, а можна зробити це вручну. Готове тісто виходить еластичним, м'яким і зовсім не липне до рук. Поділяю тісто на дві частини, одна з них повинна бути менша, ніж друга. Більшу частину фарбую рожевим гелевим барвником і вимішую тісто. Тепер потрібно тісто трішки охолодити, щоб було приємніше з ним працювати. Тісто накриваю плівкою і ставлю в холодильник на одну-дві години. Тісто готове до роботи, тепер приступаємо до формовки печива. Рожеве тісто поділяю на п'ять однакових частин і роблю з них кульки. Також для серединки квіточки потрібно зробити одну білу кульку. Формую печиво, як показано на відео. Перед випічкою обов'язково потрібно підморозити печиво в морозильнику тридцять хвилин. Випікаємо печиво при температурі сто шістдесят градусів дванадцять хвилин. Як завжди, всі грамування знаходяться в описі під цим відео. З цієї кількості інгредієнтів виходить десять штучок печива. Якщо вам потрібно більше печива, ви можете збільшити кількість інгредієнтів. Печиво за цим рецептом виходить дуже смачним і добре смакує до кави або чаю. Якщо у вас залишились питання, можете задавати в коментарях під цим відео. Всім до зустрічі!